Як допомогти дитині зупинити панічну атаку? По-перше, будь ласка, намагайтеся не показувати дитині, що ви боїтесь більше за неї. Я розумію, що це складно, але, будь ласка, намагайтеся. Будьте спокійні, але наполегливі для того, щоб дитина вас все ж таки почула. Візьміть дитину на руки або дайте обійми. По можливості переведіть дитину в більш спокійне та затишне місце. Навчіть дитину спокійно і глибоко дихати. Покладіть руки на груди і на живіт і навчіть дихати саме животом, але не просто дихати, тому що коли панічна атака, дитина дихає збивчиво, да? А вона має дихати три-чотири секунди вгору, три-чотири секунди вниз. Да? Навчіться, будь ласка, так дихати, порахуйте її вдохи і видохи, і ви подивитесь, що дитина почне заспокоюватись. При панічних атаках прискорюється серцебиття, збільшується потовідділення, ком в горлі, болить в грудях і так далі. Якщо ви навчитесь дихати і навчити дитину дихати правильно, все це ви зможете подолати. Якщо по можливості у вас є така можливість гуляти на вулиці, я розумію, що не, не кожен день під час війни таке може бути, бувають різні ситуації, але це рекомендація по можливості. Да? Ми всі дорослі маємо мудрість і розум, коли як чинити. А, будь ласка, якщо є можливість, гуляйте з дитиною десь годину на свіжому повітрі, для того, щоб вона заспокоїлась. По-перше. По-друге, будь ласка, не дивіться і не читайте новин, і не проговорюйте, будь ласка, те, що ви чули, бачили і ваші страхи при дитині. Не лякайте її. При правильному диханні припиняється сплеск кортизолу, під час якого організм отримує сигнал «бий та біжи», припиняється. Друзі, я не знаю, всі пам'ятають історію, яка була з Янушем Корчаком і дітками, з якими він йшов в газову камеру. Він до останнього розповідав їм казки і тримав маленьких на ручках. Ці нелюдські вчинки нібито далеко позаду. Та дивлячись на війни та психологічний стан дітей, давайте допоможемо зберегти нашим дітям психічне здоров'я та продовжимо їх дитинство. І пам'ятайте, всі війни колись закінчуються.